Дорогі шукачі вічного життя, я, Володимир Гриневич, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». Вітаміни, білкові коктейлі, аеробіка – усе це цікавить мешканців розвинених країн, які охоплені пристрастю здобути гарну форму. Велика кількість плакатів, на яких зображені м'язисті тіла та написані різноманітні гасла, такі як «Щоб рибку їсти, треба у воду лізти», закликають людей до дії. Проте тіла старіють, а хвороби здатні забрати сили навіть у найбільшого ентузіаста. Однак є одне дуже надійне джерело сили. Про нього говорить псалмист Давид в 83-му псалмі. Блаженна людина, що в тобі має силу свою, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе, і ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Справжнє щастя приходить до нас тоді, коли ми пізнаємо характер Бога. Наша сила полягає в пізнанні Христа. Ми дізнаємося, що є лише мандрівниками тут, на цій втомленій планеті. І кожен день, який несе із собою ще один перехід через кам'яну пустелю життя, дає нам можливість створювати оазиси, де джерела живої води дають надію втомленим і спраглим. Апостол Павло в другому посланні до Коринтян писав: Бог, який сказав: «Нехай із темряви засяє світло», освітив наші серця, щоби просвітити пізнання Божої слави в особі Ісуса Христа. Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоби велич сили була Божа, а не наша. Усьому нас тіснять, але ми не пригноблені, ми в скрутних обставинах, але не впадаємо в розпач. Наша сила у Христі. Пізнаючи Його характер, вірність у виконанні обітниць, ми можемо вигукнути з невимовною радістю разом з апостолом Павлом. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Бо я переконаний, ніщо не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Христі Ісусі, Господі нашим.
Життя кожної людини, яка пережила любов Божу, буде радісно відображати цю любов і силу. Ніщо не може відлучити нас від любові Господа. Божа любов незмінна. Це викликає бажання жити вічно. Так і буде. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до нас. І Твоя любов спонукає нас звертатися до Тебе, єдиного джерела нашої сили. Благослови нас, укріпи нас у вірі і допоможи нам слідувати лише за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Розпочинаючи новий день, знайдіть час поговорити з Богом, щоби отримати духовну силу, яка так необхідна нам. Пишіть нам ваші молитовні прохання на електронну адресу, що бачите на екрані. Чекаємо і ваших дзвінків та розповідей про відповіді на почуті молитви. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного дня. До побачення!